Кожна хвороба виконує для людини якусь дуже важливу і позитивну функцію. Більше того, тіло організовує нам симптоми, щоб достукатися до свідомості і переказати щось важливе. Хвороба – це вже червоне світло. І в кожній хворобі є як і фізичні, так і психологічні причини. І часто других більше. Як дізнатися психологічні причини своєї хвороби? Як варіант, на розстановці. Там же можна знайти і її корінь. В цьому відео спробуємо трошки привідкрити завісу справжні причини того, що відбувається з нашим тілом, і ви зможете зробити невеличку розстановочну вправу на якісь свої симптоми. Також нагадаю, що я не психолог, а значить дозволяю собі працювати далеко за рамками класичних уявлень. І побічним результатом такого підходу може бути реальне вирішення психологічного запиту, іноді з першого разу. Тож, сприймайте викладену інформацію як мою особисту точку зору, яка не претендує на істинність, сприймайте критично, на власний страх і ризик і під власну відповідальність. А якщо ви прихильник виключно доказових підходів, то дайте собі відповідь на таке запитання. Що для лікаря вигідніше? Вилікувати раз і назавжди чи мати стабільного і постійного клієнта? Отже, кожна хвороба має дві категорії причин – психологічні і фізичні. В основному, а я навіть маю підозру, що завжди, психологічних більше. І навіть якщо ви скажете якісь психологічні причини в тому, що, наприклад, людина впала з дерева і зламала ногу, то в цьому можуть бути свої сенси, наприклад, покарати себе за щось або нарешті звільнитися з ненависної роботи. Хронічні ж хвороби або хвороби, які ну ніяк не піддаються класичному доказовому лікуванню, точно мають для людини якийсь свій сенс, якісь свої глибоко психологічні причини. І коли добираєшся до суті, може раптом виявитись, що людині насправді дуже потрібна хвороба, і людина її дуже любить. І більше того, не факт, що захоче позбутись. І тут ви скажете, для чого людина може вибрати собі смертельну хворобу, наприклад, онкологію? Якщо дивитися в межах рамок класичної психології, відповіді на це питання ви швидше всього не знайдете. Якщо додати сюди рівень душі, родовий і реінкарнаційний рівень, то в більшості випадків картина стає зрозумілою. Завжди є якась інформація, яку людина може сприйняти тільки таким чином. І давайте розглянемо кілька прикладів. Отже, для чого душа обирає собі смертельну хворобу? Перше, смертельна хвороба дає унікальну можливість отримати любов і увагу, якої людина дуже сильно прагнула, наприклад, від когось з близьких чи великої кількості оточуючих. Або ж самому відчути любов до життя, людей, світу, адже в таких випадках людина по-іншому ставиться до життя і точно не так, як до нього ставляться здорові. Хоча це й не завжди любов. І з точки зору душі такий досвід взагалі може бути ціллю конкретної реінкарнації. Друге, смертельна хвороба дає унікальну можливість отримати свободу, яку в звичному житті людина б ніколи б собі не дозволила.
Тоді стає однаково, що скажуть люди, яка зарплата, яка машина, о котрій встав, є гроші поїхати на море чи немає. Тоді зникає потреба відмовляти собі в чомусь і відкладати на потім те, що насправді дуже хочеться. Зникає потреба ходити на ненависну роботу, відповідати якимось рівням, рангам, статусам, зникає потреба в гонці за прибутком, славою, владою і так далі. Тому відразу вам висновок підказка. Зверніть увагу, чи часом не позбавляєте ви себе свободи проти своєї ж волі. Чи не загнали ви себе самі в клітку, звільненням з якої для вас же самих, для ваших уявлень, для вашої картини світу може бути лише смертельна хвороба. І якщо є такі підозри, то подумайте про те, щоб помаленьку виводити себе з такого стану. Потрошки тратити запас на чорний день, на подарунки для себе, разок зробити щось не ідеально, а можливо і не зробити взагалі. І тут ви, ймовірно, скажете, так не всі ж люди, які себе заганяють в такі клітки, мають смертельні хвороби. І це насправді так. Особливо в нашій культурі, де за роки комунізму була надійно і глибоко втлумачена одна комуністична істина. Пахати на всі сто десять відсотків – це дуже добре, а виконати п'ятирічку за три роки – це взагалі святе. Тому і більшості, я б сказав би, повальній більшості наших людей та свобода даром не потрібна. І садячи себе в клітку, вони відчувають свою значимість, потрібність і мають тому сенс свого життя. І сидять там, поки прямо таки там же і не відійдуть в інший світ. І це теж вибір. А от коли в людини є внутрішня потреба в свободі, коли вона розуміє, а точніше внутрішньо відчуває, що це не те життя, яким вона хоче жити, однак розумом продовжує вести насильницький по відношенню до себе спосіб життя, отам є ризик, що прийде якась важлива хворобонька, щоб нарешті дати людині те омріяне життя в свободі, хай і на короткий термін. Більше того, я думаю, ви чули, як іноді люди кажуть, ніби в жарт, там щось по типу, от би руку зламати, бо стільки тої роботи, також трохи відпочив би, там, чи кажуть, захворіти б чимось, щоб там в санаторій поїхати і так далі. Третє. Смертельна хвороба дає унікальну можливість розставити життєві пріоритети і нарешті присвятити час собі, сім'ї, життю. Дехто все життя мріяв поїхати в якусь цікаву подорож навколо світу, чи хоча б по своїй країні, і от така хвороба може нарешті допомогти здійснити цю мрію. Хвороба, по суті, не лишає вибору людині, з точки зору цієї ж людини, жити по старих пріоритетах. І тепер, якщо ви уважно подивитесь до цих трьох пунктів, що дає людині смертельна хвороба, то зможете раптом зауважити, що все це людина може отримати запросто і будучи здоровою, просто змінивши своє ставлення в першу чергу до себе самого. Тепер на прикладі онкології глянемо, як людина на рівні поточного життя може організувати собі цю хворобу. Ще раз, це лише один з варіантів і лише на одному з десяти рівнів.
Як веде себе здорова клітина в організмі? Живе за законами організму. Постійно підтримує обмін речовин з іншими клітинами і навколишнім середовищем. Вона живе задля загального блага цілого організму і має собі від цього свої плюси в комфортному і ситому житті. Що ж робить клітина, яка стає раковою? Починає жити виключно для себе. Їй тепер без різниці оточуючі, їхні потреби, на першому і єдиному місці цієї клітини лише її власні потреби. Їй байдуже, де вона бере собі харчування і що нічого не віддає замість цього. Їй байдуже, як вона впливає на інші клітини. Лише власний інтерес. А тепер уважно це все усвідомте і уявіть, що кожен з нас, кожна людина – це клітина якогось більш великого організму, народу, суспільства, населення планети і так далі. І коли людина починає вести себе як ракова клітина, жити лише для себе, ігнорувати інтереси оточуючих, намагається скрізь всіх якось намахати для своєї вигоди, скрізь щось підтасувати, щось прихватити собі, така людина може стати раковою клітиною в соціумі і в її організмі може запуститися відповідний процес. І тут, я думаю, кожен точно згадає когось знайомого на якійсь невеличкій, але вже керівній посаді, хто використовує її для власного збагачення, там, зневажливо ставився до колективу, до інших людей, відкрито і внагло, і спокійно паразитував, використовував інших у власних інтересах. Вів себе, як ракова клітина веде себе в організмі, і потім раптом помер від раку. Тепер ще один важливий момент на рівні поточного життя. Як можуть важкі хвороби передаватися в спадок? Зазвичай від батьків до дітей і зазвичай по якійсь одній лінії, по чоловічій або жіночій. Якщо в сімейній системі дитина стає на місце померлого від хвороби родителя, то вона має всі шанси пройти точно той же шлях, причому часто в найдрібніших деталях. Як відбувається це заміщення? Наприклад, син стає на місце померлого батька і виконує функції чоловіка для своєї матері, батька для молодших братів чи сестер, господаря в батьківському домі. Як кажуть, тепер ти замість тата. Так от, якщо на татовому місці якісь серйозні хвороби чи раптові трагічні події, то краще двічі подумати, ніж займати його місце. І точно так само, якщо помирає мати, дочка може стати на її місце, готувати татові їсти, стати мамою для молодших. Тато, до речі, іншої собі не знайде в такому випадку, бо місце дружини лишається зайнятим. Відповідно, повторення долі дуже ймовірне. На родовому рівні та ж сама онкологія має причини в стосунках з Богом. І точно так само, як і гординя, тому ця парочка дуже часто ходить разом. Бог тут мається на увазі як абстракція і не є якимось конкретним. І причиною хвороби може бути емоційний заряд до Бога в когось з роду. І найчастіше це або жертви потрясінь, насилля, непрожитих втрат, або люди, які займалися якимись антирелігійними речами і глибоко в собі боялися, що їм доведеться відповідати за це перед Богом. Ще раз, якщо хтось в роду працював палачем, розстрілював людей і при тому гриз себе зсередини страхом перед Богом, то в нащадків може з'явитися хвороба, бо є емоційний заряд. Якщо ж предок розстрілював, потім міцно собі вдома спав і розказував цікавинки з роботи, і всім домашнім було байдуже, емоційного заряду немає, а значить і спричинити хворобу немає чому. Але можуть бути ще нюанси від жертв. Якщо говорити коротко, то та ж онкологія на родовому рівні – це втрата Бога і глибока туга за ним. Звичайно, не об'єктивно, а в уявленнях конкретної людини. Отже, на що ми вийшли? Все, що з нами відбувається, має свій сенс, і хвороби, які є в нашому тілі чи в нашій психіці, теж мають свій сенс. Тепер зверніть увагу на дуже важливий момент. Діагноз і хвороба, ну чи симптоми – це дві різні речі. І постановка діагнозу значно обмежує варіанти вибору. Одна справа, коли болить спина і не можна нагнутися, і тоді можна вийти на причини, що людина непомірно навантажила себе обов'язками, з якими об'єктивно не може справитися, бо причина в тому, що людина вперто бореться за щось ефемерне, або ця біль дає їй можливість уникнути фізичної роботи, або не їздити до когось в гості і так далі. І зовсім інша справа, коли це не біль в спині, а кила п'ятнадцять міліметрів між двома хребцями. Тоді шансів у людини немає, тільки під ніж. І точно так само, якщо людина не може їсти, і ми можемо вийти на причини, що це пов'язано з прабабою, яка в Голодомор з'їла сусідську дитину. Але якщо вже є діагноз ер ха пе, то дорога одна – психіатр і таблетки. А потім люди лишаються з тим самим, плюс треба вийти якось від транквілізаторів. Зато доказовий підхід, наука, дипломи, фармація. А тепер нарешті до практики. Робимо маленьку самостійну розстановку. І все, як і раніше, призначаємо якусь папку, дошку, книгу, коробку з цукерок полем. Говоримо, призначаю цю дошку полем. Ставимо фігуру вас на полі. Куди вона дивиться? Торкніться до неї пальцем. Що вона відчуває сама по собі? Тепер поставте фігуру діагнозу і пам'ятаючи, що діагноз – це не хвороба, діагноз – це не симптоми, діагноз – це діагноз. Торкніться до неї пальцем. Як вона почувається сама по собі? Що вона відчуває по відношенню до фігури вас? Тепер торкніться пальцем фігури вас. Що вона відчуває по відношенню до фігури діагнозу? Тепер зверніть увагу. Ваші почуття зараз – це почуття до діагнозу, а не до симптомів чи хвороби. Якщо діагноз є не дуже емоційним або ви хочете проявити ці відчуття чіткіше, поставте за фігуру діагнозу фігуру лікарів. А якщо захочете ще більшої глибини відчуттів, за фігурою лікарів можна поставити фігуру медицини.
Як тепер фігура вас почувається зараз сама по собі? І що відчувають фігури діагнозу, лікарів, медицини по відношенню до фігури вас? І тепер ще раз. Все, що зараз відбувається, це між вами і діагнозом. Запам'ятайте ці відчуття і заберіть з поля фігури діагнозу, лікарів і медицини. Тепер поставте на поле фігуру хвороби. Що вона відчуває сама по собі? А по відношенню до вас. А тепер саме цікаве, що фігура вас відчуває по відношенню до хвороби. Побудьте трошки в цих відчуттях і усвідомте їх. Тут вас може чекати цікавинка. Прийміть свої відчуття і відчуття хвороби. Це буде первинна робота для того, щоб ви зрозуміли, що взагалі відбувається в контексті вашої хвороби. І вже такі прості дії можуть мати терапевтичний ефект, якщо ви, звичайно, їм це дозволите. Як діяти далі? Можна поцікавитись, який відсоток цій хворобі психологічних причин, а який відсоток фізіологічних. Як це зробити? Будь-яким доступним способом. Можна запитати напряму підсвідомості, можна використати маятник чи рамку, можна мускульним тестом, можна вголос проговорювати і відслідковувати реакцію тіла. Так ви зрозумієте, наскільки буде ефективним виключно класичний підхід лікувати лише фізичне тіло. Якщо ж ви хочете і готові самостійно зайти чуть трошки далі, можете поставити фігуру причини хвороби. І точно так само подивитися, що вона відчуває сама по собі і які відчуття між фігурами на полі. Для декого вже на цьому етапі може відбутися повне розуміння ситуації і дивозцілення. Ми ж в розстановках йдемо максимально далеко, щоб витягнути всі значимі фігури, які мають між собою емоційний заряд. Знімаємо цей заряд і за потреби допомагаємо людині зробити інші вибори за допомогою квантової психології.
Якщо глянути чесно,
Чесно, ця простенька вправа може допомогти кардинально змінити своє ставлення до хвороби. Але, як це часто буває, є один важливий момент. Потрібно дійсно захотіти стати здоровим і відпустити хворобу. Також на всіх відео є частина людей, яка різко негативно ставиться до викладеної інформації. В такому випадку пропоную просто подумати десь на дозвіллі про те, що емоційну реакцію в нас викликає щось, що знаходить відгук десь глибоко всередині. І іноді, щоб цього не побачити, людина використовує найпростішу захисну реакцію – заперечення. Всім дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився аж сюди. Ставте лайк чи дизлайк, коментуйте, пишіть своє бачення, свій досвід. Я відкритий до альтернативних думок, аби вони тільки були етично оформлені. А поспілкуватись на цю та інші психологічні теми є можливість в телеграм-каналі, посилання на який в описі під відео. Читайте книги, розвивайтесь, виходьте за рамки, вірте лише собі, бо крім вас це нікому не вигідно.